Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, це не буде якесь моє звернення, це радше думка для роздумів. Буквально два дні тому назад на одному з інтернет-сайтів опублікували інформацію про те, що арештували заступника одного з голів, одного з голів О Т Г. І що цікаво, я е, зауважив, що слідство, а потім подало суд, а суд арештував будинок, земельні ділянки, автомобілі. Підкреслюю, заступника звичайного О Т Г. І того заступника було шістдесят три ділянки, потім, ну, там машини тощо. І у мене питання є, людина може мати, абсолютно. Але ви знаєте, коли ми звертаємося, священники, не раз за допомогою до тих людей, адже вони визнають себе віруючими, греко-католиками, про те, щоб нам виділили елементарно землю під церкву, під капличку, то то вони відсилають від Пилата до Каяфа і щиро б'ються в груди, що це від них не залежить, що вони йдуть згідно закону, а закон є тяжкий. І як наслідок у деяких О Т Г ми навіть не можемо збудувати каплички. Я вже не кажу церкву, монастир, бо це не мислимо зараз. Натомість, от ті заступники голів О Т Г, яких я знаю, які мені б'ються в груди, що вони такі чесні і прозорі, виявляється, скільки ділянок, що там можна побудувати, я знаю, цілий, цілий район. І от я собі задаю питання, на яке немає відповіді. Як саме собі ці люди пояснюють то таку деградацію моральну? Тобто йдуть вони перед Богом і кажуть, моляться, я не знаю, як вони моляться. Виходячи, вони ж от, от ті всі речі роблять, приватизовують чуть не цілі райони. І, і ще й священникам брешуть, а деколи, коли доводиться священникам, як тим жебракам просити, то як дадуть півтора-дві тисячі гривень, то треба буде дякувати в церкві цілий рік, співати реферамби. Ви знаєте, мені вже це надоїло. Я просто хочу на весь голос це сказати. Ну, люди, схаменіться.
Це тільки О Т Г. Одне. Один чоловік. А ви знаєте, що діється у Львові і поза Львовом? Мені здається, що людям справді мозги помикитило, і не дивуюся потім, що в нас є такий контраст. На війні одне, а тут друге. Тому що тут живуть небожителі. Реально, якщо на них ще якось мали вплив колись, можливо, священники, інші, то тепер я бачу, що ніхто не має впливу. Вони вважають, що вони Господа Бога підкупили. Люди, схаменіться, бо прийде смерть. Завтра вас не стане в живих. Кому залишаться ті всі ділянки? І церкву не здалися збудувати, і священиків оклеветали, і, і людей понизили, і всіх зробили дурнями. Як ви станете перед Богом? Задумайтеся над цим, якщо маєте ще сумління. Дякую.